шосте лютого двадцять четвертого року, на вулиці плюс чотирнадцять. Бджілка облітується. Хочу наразі побачити цей, цей точок. От навіть на водичку бджілка прийшла. Прийшла на водичку бджілка. Ну, розплід є, я думаю, однозначно вже є. Так. Дивлюсь, чи є, чи є дружній обліт. Начебто непогано. А так крайно трошки гірше якось. Так, ось ці повернуті взагалі е, задньою стінкою до сонця, але також облітуються. Нуклеуси. Чудово. Ну, тут якась проблема. А тут в мене досить маленька така сімейка. Ось сидять, але не спішуть виходити. Ну, турбувати я їх не буду тоді ще більше. Добре, тут всі літаємо. Літаємо. Цей ряд також всі літаємо. Непогано. До задньої стінки обігріваються. Ну, ці менше. Да. Там і прогріті. Подивимося, як у них справи. А тут малиш. Малиш. Сидять собі там. Ось. Ну, не хочуть. Значить, не хочуть. Так само і тут. Теж ще не вибігають. Теж сидять. Закриваємо. Чудово. Йдемо далі. Так, ось цей ряд теж гарно прогрівається сонечком. Якість що зустрічається. Супер. П П У також. Ці ось тут не спішуть. Як у нас справи? Ну, клуб розпався. Клуб розпався, бджілка гуляє. Так. Добре.
Так. Як у нас тут справи? Ну, бджілка ходить попід решітку. Це добре. Це добре. Залишу я ось так. Якби захист і від захист від синичок. Можна припідняти. Так, добре. Йдемо далі. Ну, ці в холоді. Тут поки що спокійно. Хоча теж трошки чистять днище. Ну, ця сімейка сама активна. Ці ні. Так. Тут теж прекрасно літають. Можна припідняти. Опа, відламав. А тут підмору багатенько. Підмору багатенько. Тут теж щось не було закрите. Не зрозумів чого. Поставимо ось так. Ось так. Добре. А ми глянемо, що у нас тут. Ну, сімейка сидить спереду. Все у них добре. Ну, бджілка повиходила ближче до виходу, там льоток широкий, не закритий взагалі. І підмору є досить багато. Ну, тут теж все норма. Трохи є вологість у вулику, бачив. Так. Так, це у нас племматеріал тут ззаді. Теж нормально облітується.